Доброго дня! У нас сьогодні діагностувальна робота «Як бути людиною». Варіант 2. Завдання 1. Оберіть і випишіть, про яких людей кажуть, що вони мають легку вдачу. А. Про людей, які вміють дружелюбно спілкуватися з іншими. Б. Про худорлявих людей з невеликим зростом. В. Про людей, які здатні легко підіймати вантажі. Якщо вам потрібно більше часу, відео ставите на паузу. Завдання 2. Оберіть і випишіть правильну відповідь, чому до реклами необхідно ставитися критично. А. Збільшує попит на товари. Б. Змушує витрачати кошти на непотрібні, часом шкідливі для здоров'я речі. В. Нерідко містить неправдиву інформацію. Завдання 3. Випиши риси характеру, які шкодять здоров'ю. Працелюбність, лінощі, організованість, песимізм, оптимізм, неохайність, охайність, агресивність. Випишіть риси характеру, які шкодять здоров'ю. Завдання 4. Допиши вид самооцінки за її характеристикою. Людина реально оцінює свої здібності і можливості. Це... Спишіть і допишіть вид самооцінки. Відео можете ставити на паузу. Завдання 5. Напишіть, що в Конституції України визначено як найвищі соціальні цінності. Пишете, діти, за зразком. Людина, її життя і здоров'я. І продовжуєте. Завдання 6. Продовж ряд моральних якостей людини. Чесність, сміливість. І продовжуєте. Завдання 7. Поміркуйте і напишіть, як впливає характер на досягнення успіху в житті. Діти, відео ставите на паузу, поки даєте відповідь. Кінець. Дякую за увагу!